Так, друзі, кому потрібна дробілка в оренду, будь ласка, можете звертатися. Зараз перевіряю, брала людина в мене в оренду, дуже задоволена. Я зараз після роботи її перевірив, все працює, все чітко, все добре. Значить, приїжджали вони Рено бусиком, получається, Рено Мастер, вроді би, як не помиляюся. Туди ми її загрузили двох, без всяких досок, без нічого. Ось така вона, вона не маленька, вона дуже велика і 200 кг ваги має, але ми її двох загрузили. Ну, якби і не сильно тяжко було. Передком вона гарненько собі зайшла, просто приподняли трошки і вона все закотилася. Тобто тут проблем нема з загрузкою. Також там зараз буде відео, як вона працює, і там вже людина ця, що брала в оренду, зняла відео, як вони працювали, і зняли, як вони грузили. Ну, вони вже грузили з досок її. Але я вам скажу, що можна спокійно два чоловіка і загрузити і без досок. Тому, кому потрібно буде, звертайтеся. Зараз я дам газу для неї, щоб глянути. І дивіться далі відео продовження. Як працювала людина. От дивіться, ще куски вилітають, бачите? Вже повилітали куски всякі. І кому подобається відео, ставте подобайки, підписуйтесь на канал. І дивіться продовження.
Ну що ж, доброго дня. Зараз проведу невеличкий екскурс і коротеньку інструкцію з користування даним апаратом. Апарат не мій, одразу вам зізнаюсь, я взяв його в оренду в прекрасного чоловіка. Я думаю, що контакти його ви вже маєте, якщо ви це відео дивитесь. І вам це відео стане в нагоді. Значить, апарат такий немаленький, на власному ходу. Ну, сам не їде, треба як мінімум дві людські сили прикладати, але робить він це все залюбки. І маємо таке дишло для того, щоб його десь під'єднати до автомобіля, якщо десь в межах ділянки треба переїхати. А так він в невеличкий бус спокійно вміщається і за допомогою двох людей можна його успішно транспортувати. Тому не переживайте. Сьогодні будемо справлятися з такими обрізками. Це плодові дерева, свіжо зрізані, не сухі. Почистили трошки з батьком садок і зараз будемо це все діло перебивати на труху. Скажу одразу, що для цього девайса я вже його заводив. Я думаю, що це буде дуже просто і він з ним з легкістю справиться. Ось тут бункер, такий він теж не маленький, якщо порівняти до руки.
І невеличкий екскурс. Спочатку дивимось на значок, запускаємо пальне. Це у нас повітряна заслонка для холодного старту, ми її переводимо в стартове положення. Далі у нас переключатель on-off. Цеп запалювання ми включили. Тут на всякий випадок аварійна кнопка, в разі чого ми її швиденько натисли і в ручному режимі там відтискаємо. І це якщо щось у нас десь трапилось. Ось це ручка у нас газу. Це вже після заведення ми її просто даємо на повну і вже рубаємо. Зараз у нас апарат приведений в повну готовність. Бак заливаємо звичайний 95-й бензин, масло тут окремо. Власник цього апарата масло залив, обслужив, так що наше завдання тільки вправно ним користуватись. Тому пробуємо заводити. Заслонка увімкнена, все. Заводимо з ручного старту. Прибираємо одразу. І все, він собі легенько працює. Дамо йому трішечки попрацювати на холостих обертах. І можна потрішки додавати газку. Будь ласка, мій помічник, батько мій, який продемонструє, що ми робимо. Загружаємо бункер. І на виході маємо ось таку труху. Працювати рекомендуємо в захисних рукавицях і обов'язково в окулярах. Тому, друзі, усім бажаємо гарного весняного сезону. Обов'язково замовляйте даний апарат в оренду, користуйтеся. Я знаю, що цей чоловік також і продає такі речі, тому нехай у вас все буде добре, буде мир, будемо налагоджувати наше господарство і нехай буде усе Україна. Дякую за увагу. До побачення.
Не знаю. Вдасться нам так чи не вдасться.
Чи так як був, так і. Такой дірочка.
Даже є така штучка.